Доброго ранку. Топаємо у школу, і щось я не взяла селфі-палку. Так не люблю знімати близько, рука на витягнуту руку, всі на тебе дивляться. Ну, думаю, поздороваюся і покажу вам своє небо. Зараз я поверну камеру і покажу. Захмарилося, дівчатки, переживаю. Мені ще ціла година до школи. Не йти година, йти я дойду за двадцять минут. Час, поки Богдана відпустять, поки Вовик нас забере. Вовик десь в якомусь краю коса, далеченько від нас, і казав, щоб ти вовремя була в школі. Дівчатки, це я ключик тепер так носю. На шиї не носю, бо коли вішаю очки, а на руку от вішаю, я його постійно чувствую, бо я ж уже загубила один раз. Так захмарилося, аж дує холодом. А я нічого, це як мене бачите, так і є. Так що я сьогодні можу намокнути. Забуваю, виходжу з хати і забуваю що-небудь взяти, понімаючи, що почти кожен день щось ляпає. Зараз переключусь і покажу вам, яке в нас сьогодні небо. Дивіться. Ось все темне, все нависає, таке оттуда з гор. Все, оце, все, все, все. Так що, якщо сьогодні намокну, я, <laughs> я з вами поділюся. Ні, ну я зараз вийду на центральну, тут у нас будуть автобусні остановочки, тут у нас буде кілька магазинів, так що буду старатися передвигатися так, щоб куди-небудь заскочити вдруг що. Все, йдемо далі. Я вам показувала отакий будинок. Дивіться, яка архітектура, як оце все придумано. Красота. Дивіться, димарь даже який. Ой, интересно. Построечка. Це ж надо було так видумати все красиво. Раз уже я їх зняла, то названня їхньої вілли ось, це не реклама, це я просто побачила дуже красивий домик. І такі, у них і забор такий. Дуже красиво. Каліточка така. А в цьому домі, дівчатки, жила наша Юля, як ми сюди тільки приїхали. Я вам потім розкажу цілу історію про цей дом. Як ми приїхали і хотіли в ньому поселитися. Запомніть, а потім я вам розкажу, бо машини гудуть. Так, друзі, я добралася до школи, не намокла, доща в нас так і нема. Ну я не пойму, яка погода. От ви представляєте, я в такому состоянии, що я не можу об'яснити, яка в нас зараз погода. Хмарно, ви самі бачите.
А по деревах видно, є вітерець. <laughs> А я витираю під носом і витираю, все я потна. Це, мабуть, зі мною щось не так. Дуже хорошо для мозгів, що не пече в лисину, але все одно мені жарко. Я наконец-то добралась, Вовик позвонив, що опоздає, коса не вспіє, так що може і назад будемо йти пішочком. Ну, головне, що я вовремя, як закінчиться урок, щоб бути тут. Звісно, без е, селфі-палки мені дуже важко з вами буде балакати. А мені треба вам розказати трошки про житло в Польщі. Е, Щось мені сьогодні прийшло таке в голову про житло в Польщі, хочу вам розказати. Показувала я вам будиночок, який проходила. Це будиночок, де жила Юля. Юля була нашим помощником, ініціатором приїхати именно в Закопане. І оце я розказуватиму зараз для тих людей, хто думає, виїжджає з України і думає, куди поїхати з закритими глазами, куди-небудь і там найдемо. Не знаю, хто як найде, ну дуже важко знаходить, якщо нема нікого знакомого. По крайній мірі, в Закопаному у нас, так це однозначно. Я, звісно, ой, не знаю, як вам показати себе, тому що нема палки, руки мої не розтягуються так, щоб вам показати себе во всій красі. Ми приїхали сюди, Юля нас при- е, ну, довела всю дорогу, все, що именно в Закопане, встріла нас в своєму домі. Е, Дом їхній на несколько хазяїнів, не один хазяїн. І именно в цей день, коли ми приїхали, е, ми вечором уже шукали сйомну квартиру на су- посуточно, щоб е, не мішати нікому. Ну, Юля сказала, що в них над ними е, вище на слідуючому етажі під самою кришею здається квартира трьохкомнатна. Женщину вона прямо сьогодні, каже, тільки побачила, і вона здає. Вона нас прийняла, та жінка, інтелігентна дама. Якби мені якось улягтися отак. Інтелігентна дама. Е, Пригласила нас до себе в квартиру, показала, а ми, дівчатки, з дороги, замучені, е, виморені, не знали, де нам остановитися. Нам вже хотілося лягти, хоч на пол, е, по туалетам походити, помитися. Ну, як їхали неділю. Вона така дама інтелігентна, вся із себе. Вона десь живе чи в Австрії, чи де, а тут у неї жилье, вона його здає. І приїхала, бо одні виселилися, а других треба заселити. Я, каже, вас можу поселити, але тільки треба ждати якесь время, тому що Е, Хочу поміняти лінолеум чи ковролін, щось таке в одній кімнаті. Е, Надо мені мебель сюди, диван купити новий, кровать велику. Комната, е, трьохкомнатна квартира, був один диван в одній кімнаті, другий диван в другій кімнаті. Валіка нашого ще не було. Ми приїхали втрьох з Богданом. Він в другому городі, він приїхав раніше і жив, працював на стройці в другому городі. І ми кажемо, що нам хватить цього цих диванів, можна кровать уже в процесі. І лінолеум можна потім пізніше. Ну, нам треба остановитися. Е, Ну, вона подумає, завтра зустрінемося. Ми пішли на сйомну квартиру, і ми вже так понадіялися. Ну, як ми всі довіряючі, дощик починає капати. Ми ж то довіряємо, ми ж думали, як в нас в Україні. Здається, квартира, прийшов, гроші заплатив, аби в тебе гроші були. Юля наша почала їм предлагати, що є така програма сорок, що набагато вигодніше, і для них вигодніше, і для нас е, ну, непогано чотири місяці. Е, Утром Юля їй дзвонить, щоб нам встречу якусь назначити, а вона каже: не актуально, я не буду здавати. Я не хочу возитися, їх треба кормити е, по програмі сорок, е, будуть різні провірки, я не хочу. Ми такі розстроєні, перенервничали, кажемо, ми согласні без програми, у нас є гроші, ми заплатимо. Ні, я не буду, я і що все їй мішає, я хочу здати, мені кауція. Ми заплатимо вам гроші за квартиру, ми заплатимо кауцію, ми все заплатимо, і вона то трубочку не бере, то ще щось. Це значить, що українці, які тільки приїхали, і в них ще є мала дитина, з дитиною потім проблематично виселить. Е, Ми ніде не працюємо, ми тільки-тільки приїхали, все, такі люди нікому не треба. І ми пішли на сйомну, і жили чи- троє суток на сйомній квартирі на суточній. І потім уже в Рьовах, скільки квартир, здається, на O L X кругом ми проходили, к- жилья знять ми ніде не могли лично. <laughs> Тільки чують, сьогодні вечором кажуть, здається, все, приїжджайте, дивіться, приїжджаємо, дивимося, показують, розказують, все хорошо. Утром дзвонимо, завтра приїдете, будемо там документи, все, утром дзвонимо, не актуально, не здаємо. І виходить, що якщо хтось збирається їхати, е, то жилье обов'язково їдьте там, де хоч якісь є знайомі, що поможуть. Тому що дуже важко, ну, може, із-за того, що в нас курортний городок, може, із-за того, не знаю. Е, Була ситуація така, ми живемо зараз на четвертому етажі, і, естественно, що якби було жилье де-небудь на першому етажі, хай би воно було трошки дорожче, але ми б переїхали, тому що е, і в мене состояние не очень, і дитина, ну, в общем, дуже важко ходити. Для молодіжі важко, а для мене тим більше. І ми підшукуємо, підшукуємо, дивимося. Е, приїх, е, прийшов до нас Максим, чи подзвонив, скинув Ліді. Е, Максим наш, у них на роботі дівчинка кудись уїжджає, здається, двохкомнатна квартира на першому етажі.
Є уже один варіант, є, хтось уже напитав. І оце Максим сказав за нас другий варіант. Значить, е, перший варіант, дівчинка тільки приїде, по-моєму, з Харкова вона їхала, дівчинка, машини їздять, гуде. Дівчинка тільки приїде і приїде з дитиною. У пані, оцю, яка здає квартиру, в неї є условия, е, що е, ти должен работать уже, у тебе должна бути офіціальна робота і карта побиту, щоб ти доказав, що ти будеш платежоспособний. Дівчинка, яка їде з Харкова з дитиною, вона ще не працює і офіціально оформити її, е, здати оце ж по документам квартиру не зможуть. Був варіант, вона вибрала нас, тому що е, Ліда платежеспособна, в неї є карта побиту, і вона вибрала нас. Ну, ми дуже довго з нею обсуждали, рішали, і вже у нас було договорено, що прям треба було, навіть бумагами помінялися на договор, договор заключати на съём арен, на оренду. І ми потім подумали, подумали і осталися на цьому місці, тому що почала на ходу піднімати ціну, на ходу, на ходу. От більше людей, значить, більше грошей за саму оренду квартири. Е, хоча, здається, двохкомнатна квартира. Скільки туди в людей вже там не, ну, є такі квартири, які впускають два чоловіка чи три. Ну, ми знімали так, як нас п'ять чоловік, чотири взрослых і дві дит- і одна <laughs> дитина. Е, Ми ж обсуждалося все, і вона вже підняла е, в самій стоїмості, а там піднімається квартирне, і, коротше говоря, ми від нього відказались. Ну, к чому я це веду? Що сам факт, що якщо ви їдете просто з дому, не знаючи, з закритими глазами, я навіть не знаю, як тут можна в нас, в Закопаном, я по всіх містах не знаю, дуже часто читаю в групах, в Варшаві, здається, багато квартир. М, Чи вони просто здаються, чи там теж треба якісь условия, я не знаю. Ну, в нас от треба, щоб людина проробила, як людина їде, біженець, біжить откудись, і як вона може тут проробити якесь время, щоб їй все отримати і все дати. Ну, я їду з дому, у мене є гроші. Ми їхали, ми продали, що могли розпродати по мелочам, щоб ми там не їхали з пустими руками. Ми могли заплатити. Ну, для них це не, не показатель. Для них показатель, коли ти офіційно працюєш і ти можеш дати бумагу, що ти офіційно працюєш і платежеспособна. Отака ситуація сьогодні. Оце мені хотілося вам розказати. І про ту пані хожу на той дом. Я ж біля нього кожен день хожу в школу е, забирати Богдана, і кожен раз думаю: Боже, Боже, кожна ж людина може оказатися в такій ситуації. І Мені кажеться, що це даже гріх так себе пос- так поступати з людьми, тому що ти здаєш, це я не, не требую, от подвинься, та я до тебе там зайду, та оділи мені комнатку, та півкомнатки. Ти здаєш. А раз ти здаєш, то яка різниця? Люди дають тобі гроші. І ми з дитиною, і все, і вона ні в какую, от, м, то на связь не виходить, то по телефону не хоче. Потім Юля ж в цьому домі живе, пішла до неї. Каже: "Ну пані, ну в них же ж є й гроші, все да". Ні, ні, я не буду, я передумала, я роблю ремонти. Я... Так що, дівчатки, друзі мої, хто буде їхати з України, шукайте знайомих. Даже не може людина так, якби от попросили мене, найдіть нам там щось, підшукайте. Ні, не може, потому, <laughs> потому що у них требування бешені, їм треба тільки, щоб людина працювала. А є така квартира, <clears throat> де жила наша Діанка з Максимом. Там завжди є номера. Там беруть тільки українців, тому що украї... з українцями можна якось поступити по-другому. Поляки так не поведуть себе. Комнатка. Нельзя не прийти ні сестрі, ні братові, не то, що шумно, серед білого дня, щоб сестра зайшла попити кофе, нельзя нікому. Хазяйка живе на першому етажі, вони там на якомусь, нікому нельзя заходити. Тільки хазяйка должна там руководити. М, е, Кожне прання десять злотих отдельно треба за прання платити. У хазяйки кіт сере постої, <laughs> таке слово, ну, ходить в туалет під дверима прямо. І е, вони ходять, убирають, хазяйки не можна нічого казати, тому що це її любимий кіт, як це так. Так що вони пожили в таких условіях трошки і заплатили кауцію, ніхто кауцію не вертає. Надо було зарані сказати, а вони нічого не казали, тому що сьогодні їм платити треба було за квартиру, і сьогодні знайшлася квартира, яка квартира, які самі собі хазяїни. Маленька, невеличка студія, ну вона акуратна, там є своя стірка, там є своя кухня, а тут обща кухня, обща стірка, не завжди умістишся, навіть сушка, в комнаті сушити нельзя. В общем, такі условия. От такі квартири є. Ну туди ніхто не хоче йти. По два, по три місяці здаються, і вже в Закопаном, мабуть, всі знають, один одному переказує, і наші як туди йшли, то нікуди було діватися, йшли туди, то їм казали: "Ой, ми там жили, там капець". Так що навіть хтось комусь не може знайти. Єдинственна надежда, е, в Закопаном можна хорошо знайти роботу, то треба приїжджати, знімати посуточно, дивитися по е, де вони виставляють там е, букси, буксі чи що там є, е, в групи писати. І шукати посуточно на, на пару, на несколько днів, як люди їдуть на отдых, на три-чотири дня.
А, а потім цим временем уже якось шукати. Ну, я не знаю, дуже сложно в Закопане знайти квартиру. Дуже сложно не работающим. Все, друзі, я думаю, що відео у нас вже дуже велике. Дякую, що мене послухали. Е, сейчас я вам приліплю трошки блинчики оладушки, вчора жарили, хвасталися сковородкою. То я зараз вам покажу, Ліда нам нажарила блінів, таких, е, як для припека, густеньких, густеньких, щоб вареничком намазати і скручувати в, руло, в рулетики. Все, всім добра, миру і тепла і до зустрічі. Бувайте! Всього вам самого найкращого. Здоровайтесь! Я вже наздоровилася і набалакалась. Ви представляєте, як удачно? Прийшла на вулиці, ще вам відео записала. Зайшла в школу забирати Богданчика, і дощик почався. Вовик дзвонить, я вже тут. І ми вийшли, дійшли ось до машини, навіть не намокли. Отак от. Не знаю, звісно, як ми додому зайдемо. А там не було доща, де ти був? Отець.
Ну, а це тільки виїхав і починався все.
Такий, як оце?
Ну, так і я, потім ще сильніше, а потім почав менше. Воно ж їдеш більше і менше.
Фух, так що такі справи. Не намокла я сьогодні. Ще, звісно, як додому дойдемо, неізвісно.
Да, ну та. Ну там дванадцять тепла, зараз тут п'ятнадцять ось сонечко, а там дванадцять, де я був. Там, го, го, да.
Ну, там уже прохладніше. Тут теж не було жарко, ну просто от іду, я не знаю, що, під носом мокро, <laughs> потію. А воздух хороший, прохладний, йти замечательно було. Як мені подобається по такій погодці ходити. Все, ми їдемо додому. Вовик нічого нам не хоче розказати, нічим нас не хоче обрадувати.
Чим я? Косю.
Трав... Травою пахне в машині страшне. <laughs> А, то косарка.
Косарку вон возю ззаді.
Я думала, то прям ти пахнеш, а то косарка.
Ну так і я. Ну то таке.
Хтось мені коментар написав, бачу, щось прийшло.
Зараз я переключуся трошки, бо люди хочуть проїхати у дощову погоду вместе з нами. А ми так прям таки себя і себя.
М-м. Себя і себя.
Дивіться, які блинчики. Ух! Оце дитина, так дитина. Не зря я її по жопі бив у дитинстві, щоб уміла пирожки такі жарить.